Переживаємо, дорогі браття і сестри, місяць червень і перша п'ятниця місяця червня. Місяць червень є посвячений Найсвятішому Ісусовому серцю. Чи дійсно треба почитати це Боже серце? Чи Бог – це є Дух Святий, і Він не має серця? Як то розібратися в тих питаннях, дорогі мої? Як знайти відповідь правильно на ці питання? Ну, насамперед, що особі Ісуса Христа, нашого Спасителя, Божий Син, який прийняв людське тіло, Він дійсно має серце. Але ми можемо під кутом серця бачити різні тлумачення. Наприклад, кажемо на людину, та людина не має серця. Та людина має серце, але властиво вона робить так, живе так, якби цього серця не мала. Бо людина, яка має серце, вона не може так діяти і так чинити. І тому, коли ми говоримо, чи Бог має серце, звичайно, що має. Тому що Бог є любов, каже Йоанн Богослов. Це є перша точка зору. Бог має більше серце за всіх людей, і якщо б ми зібрали всі серця людські, то вони б не порівнялися із тим Божим серцем. Як ми маємо це розуміти? Бог все сотворив з любові і покликав світ до любові. Бог все сотворив прекрасно і чудесно. Бог в своїй доброті і милосердю, Він не тільки сотворив людину, але Він ще продбав про її життя, про її існування. І тому ми бачимо сліди тої Божої любові і того Божого милосердя. Отже, Бог має набагато більше серця, як людина. Чому? Бо людина, є такі моменти в житті людини, коли людина забуває, хто вона є і до чого покликана. Людина розп'яла Божого Сина на хресті. А то могла зробити людина, яка не має серця. Людина жорстока і черства. Людина, якій важко впізнати правду і жити в правді.
І тому, коли ми говоримо про серце, ми бачимо, яке Бог має велике серце. Серце Боже, яке є переповнене такою великою любов'ю. І ті, які стояли під хрестом, які недавно його ще бичували, плювали, кидали каміння на нього, знущалися, і він молиться до Отця: Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять. Такий вчинок може зробити людина, яка має велике серце. Серце, яке вміє любити, серце, яке вміє вибачати, серце, яке є відкрите для інших. І тому, коли ми ставимо перед собою це питання, чи треба почитати Найсвятіше Ісусове серце, яка є мета і ціль його почитання, ну то ми часто відповідаємо, можна відповісти на ці питання словами тих актів стрілистих. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок серця Твого. Ісусе, тихий і покірного серця, постав моє серце побіч серця свого. Очисти моє серце, Ісусе. Оці слова нам вказують, що почитання серця Христового є так важливе для нас, щоб ми наслідували те любляче серце Христове. І тому ми бачимо в нинішній день, коли в Україні третій рік війни, ми бачимо отих людей, які без серця, без жодного милосердя, без співчуття посилають на нашу землю ракети, нищать наші міста, села, невинних людей, дітей. Оце є дійсно люди, які не мають серця. Це не означає, що як тілесного серця в них є, але вони не мають тих чеснот, які є притаманні серцю Божому і які людина має наслідувати, вдивляючись і розважаючи над тим Божим серцем. І тому, коли виникає питання, чи Бог має серце, Бог має. Має то дуже велике і то дуже любляче серце. Серце, яке вміє любити, серце, яке вміє прощати, серце, яке є завжди відкрите для кожного із нас. В любій хвилині дня і ночі там немає перешкод для нікого. Там, хто взиває, хто кличе, хто стукає до дверей серця Христового, серце Христове завжди відкривається. Серце Христове є скарбницею ласк, І ми бачимо, що це також була на це Божа воля, коли Лонгін пробив Ісусові бік, з якого вийшла кров і вода. А що таке кров і вода? Кров – це є життя. І тому в Старому Завіті ми бачимо, була заборона споживання крові. Чому? Бо розуміння старозавітньої церкви – кров – це є життя. Немає крові – немає життя. Так? І тому не вільно було споживати крові. І тому Христос дає пробивати своє найсвятіше серце, з якого пливає кров, життя. І другий, що спливає, вода. А що таке вода? Вода, коли є кров, символом Євхаристії. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, каже Христос, той буде мати вічне життя. А вода тут до чого? Хто не родиться з води і духа, той не може війти до Царства Небесного. Воду вживаємо де? В таїнстві святого Хрещення. Вода має духовне значення. В воді, свяченій воді, душа народжується до нового життя. Душа омивається з гріха первородного, і через це дитина стає членом Церкви Христової. Тому ми бачимо навіть ті символи, коли Христос вмирає, конає на хресті і дає пробувати своє найсвятіше серце, з якого спливають кров і вода, ці символи вмираючого вже Ісуса є символами чого? Життя. Кров – це є символ Євхаристії, яка очищає, оживляє, дає нам новий ритм в нашому духовному житті, є поживою оздоровлення душі і тіла. І знову бачимо вода, яка очищає в таїнстві хрещення наші гріхи. Вода, через яку ми стаємо членами Церкви Христової, яка змиває гріх первородний. І тому, дорогі браття і сестри, переживаючи той місяць червень, вдивляючись те найсвятіше Ісусове серце, особливо сьогодні, коли людина забула, що таке є правдива любов. Так, бо є інші люди, які також в місяці червні святкують любов, але не ту любов Божу, але зосередження на людській любові.
А тут ми бачимо любов Христа Спасителя. Любов, яка єднає, яка прощає, яка очищає. Любов, яка відроджує людину. Любов, яка примирує розгнівані серця, розбиті родини, загнівані батьків, дітей, сусідів, знайомих, приятелів. Та любов, яка приносить світло в темряву людської душі, людського життя. І тому просімо, дорогі браття і сестри, в тому місяці червні, особливо для тих, кому важко є вибачити, простити, забути, хто часто є зациклений на тих людських дурничках, бо мене образили, мені сказали, мене не послухали, мені не вчинили, мені не послужили. І таку літанію образ ми можемо ого-го, яку велику написати. Тут буде більше за літанію до всіх святих. А то є все дурнички, направду. То є наше людське зациклення, яке використовує хто? Диявол. Так. Він наше серце туди робить черстве, закаменіле, не прости, не вибач, не принижуйся, чекай, коли тебе перепросять. Це ми знаємо, як то є в нашому людському житті. А ми, як діти Божі, як почитателі Пресвятого Ісусового серця, ідімо в той місяць червень до серця Христового. Часто клякаймо перед образом Ісусового серця, перед фігуркою Божого серця. Часто вдивляємося в розп'яття в ту рану, яку дав пробити Ісус дав пробити лонги, дозволив. Бо якби Бог би не дозволив, людина би цього не зробила. Але Бог спеціально дозволив, щоб те серце було відкрите. Вдивляємося в ту рану і просімо: Господи, навчи нас любити. Господи, навчи нас вибачати. Господи, навчи нас прощати. Господи, навчи нас, щоб і наше серце було терпеливе, покірне, лагідне, смиренне, любляче. І, дорогі браття і сестри, як будемо просити, то, певно, Бог уділить кожному із нас ті потрібні ласки, які нам бракує в нашому житті. І ми тоді, і то часто є люди, Часто ми приходимо до того, і не раз після люди кажуть: отче, в якій темряві була, ну в якій темряві була, мені так стидно, мені так стидно є, я би хотіла перепросити своїх батьків, що я з ними гнівалася, сварилася, чи чоловіка, чи друзів, чи по роботі. Як то я могла таке вчинити? Так є. І тому лік для нас то є серце Боже, яке освітлює, очищає, допомагає, благословляє, скріплює, додає сили нести наші хрести, випробування до кінця нашого життя. Амінь.